Проводимо евакуацію родини з дітьми в селі Малокатеринівка.
Село фактично щоденно під ворожим вогнем. Артилерія, каби, ударні дрони. Ворог не жаліє свого залізяччя.
Останнім часом це село знаходиться під постійними обстрілами. Каби прилітають, збільшилась кількість FPV дронів.
Пані Єлизавета з трьома дітьми вирішила з села поїхати. Каже, прожили місяць, неначе в пеклі.
Прильоти от були біля конюшні у нас. Дуже гучно було. Вікно одне розсипалось, стекла посипались. Так що страшно дуже.
Тимур, старший син жінки, розказує, вдень прислухались до дронів, вночі від обстрілів ховались у підвалі.
Тут матрас обичний, щоб лежать, сидіти, щоб не на землі. Ну, взимку вдома були, а влітку тут, в принципі, нормально. Просто курточки поодівали та й все, щоб тепліше було.
Іншим синам Єлизавети 9 та 11 років. Мати певнить, не хотілося покидати домівку, та безпека на першому місці.
Складно, звісно. Скільки роботи зробили, і ремонт, і все. А що? Ну, не життя тут жити під обстрілами постійно. Діти бояться.
Ноутбук, телевізор та одяг із собою до Запоріжжя, каже родина, взяли тільки найнеобхідніше. Вдома залишили кошеня та двох собак, мовляв, забрати тварин, поки не мають можливості.
Будемо приїжджати, годувати, а потім вирішимо, як вивезти їх звідси теж.
Евакуація проходить швидко. Будь-якої миті село можуть атакувати.
Ворожий дрон літає біля населеного пункту Мала Катеринівка, тому треба пришвидшуватись і їхати в більш безпечне місце.
Там зрозуміло, що це FPV або Mavic пишеш.
Ну, по волнам більше як FPV.
Родина дісталась гуртожитку у Запоріжжі. Тут все необхідне для комфортного життя.
Сьогодні приймають лікарі, це словацька компанія. Вони приймають кожні 2 тижні. Це лікар-терапевт, медсестра, психолог, який працює з евакуйованими також, і з жильцями, які знаходяться вже довгий час.
Тим часом в Малокатеринівці залишається близько тисячі людей. Серед них 50 дітей. Родина Яременко тепер в безпеці. Односельцям радить не зволікати та виїжджати.
Дякуємо нашій національній поліції за те, що нас вивезли оттуда. Тепер легше стало дишати.